Про події п'ятниці 6 березня у Чернівцях та області говоримо в місцевому часі на п'ятому каналі. В студії Майя Гуменна. До 5 гривень 50 копійок хочуть підвищити ціну на проїзд у чернівецьких маршрутках перевізники. Кажуть, це не їхні примхи, такі тарифи диктує їм вартість дизпалива. Свої підрахунки вони передали міському голові і просять його якнайшвидше прийняти рішення. А поки що перевізники не в часи пік зменшують кількість автобусів і просять городян зрозуміти їхню ситуацію.
Ну, в середньому, наскільки я розумію, вийшло десь приблизно 5,50. По ціні солярки 23,50. По цій ціні солярки, яка є нинішній день, яка була 29 гривень, ніхто не рахував. Даже нам, якщо чесно, нам страшно рахувати даже. Будь-які зміни на акумуляторні батареї, на запчастини ми не вносили, ми внесли тільки зміна дизельного пального на ціну і більше нічого.
Також перевізники повідомили, що у Києві, Одесі, Запоріжжі, Дніпропетровську, Харкові тарифи на автобусні перевезення вже збільшено до 4-6 гривень. Підвищення вартості проїзду готується в Ужгороді та Миколаєві. Нові розрахунки вартості проїзду у Чернівцях підприємці надали для перевірки їх обґрунтованості департаменту житлово-комунального господарства.